Сьогодні ми відвідали Christmas Lights. Відразу відповім, що в'їзд і вхід на авто і паркування безкоштовне. Але саме загадкове, з чим доведеться зустрітися, тут буде в кінці відео. Так от, це місце створене для святкових прогулянок із сім'єю, друзями або навіть для побачення. Тут кожен вогник нагадує маленьке диво. Вечір наповнений кольорами, музикою та затишком. Ви не захочете звідси йти, але найцікавіше, тут є ідеальні місця для фото. Всі ці сяючі паростки створюють фон, який гарантовано збере купу лайків. Якщо ж під час прогулянки ви змерзнете, то є павільйончики, щоб прогрітися, можна поїсти гарячу піцу чи інші смаколики, також випити гарячих напоїв. Ми для себе обрали гарячий шоколад. Ну, а найзагадковіше і саме неприємне – це те, про що я натякала на початку відео, показуючи лінію із авто, це автомобільний трафік. Для того, щоб потрапити сюди, вам доведеться хвилин 40, а то і більше часу простояти у черзі, оскільки трафік починається ще від повороту і світлофору і тягнеться до самого парку. Зате ви маєте вибір і можете пройти ніжками по цьому парку, а можете проїхати на авто, або можете поєднати обидва варіанти. Якщо шукаєте, де отримати натхнення або провести незабутній вечір, то назва на екрані. І це точно для вас. А тепер напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побувати в такому місці, чи, можливо, маєте ідеї інших локацій у місті Калгарі, де ви проводите святкові вечори. Бо в нас почалися канікули і точно буде багато вільного часу для того, щоб відвідати різні локації. Ми плануємо і на лижах покататися, і на коньках, відвідати національний парк Банф. Ми запрошені у Телеус. Загалом планів багато. А в мене все. Давай, пока.